Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Мали певну дискусію щодо встановлення гусянки на 72-ку на танчик. І ось ілюструю приклад. Машина стоїть носом туди. І ось це академічно правильне встановлення гусянки на танчик. За книгою. Дослівно там написано: розстелити гусянку чотирма провушинами в напрямку руху машини. Напрямок руху ж машини у нас туди, чотири провушини в ось. От, що цікаво, там були суперечки, мені сказали, піди подивися, як на тих он, там інших танчиках. Так. Я пішов на них подивився, а там <laughs> і так стоять, і навпаки. Тобто нема на що дивитися. Зробили за книгою, зробили ось так. Хто які має думки, зауваження з того приводу, це все нормативи військового ремонту. Пишіть в коментарях. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.